На початку нашої конференції перша доповідь робив Володимир Миколайович, і він звернув увагу на те, що на цьому тижні був закінчений його дистанційний відкритий курс стосовно розробки освітньої програми з використанням інструментів ШІ. Я, як учасник цього курсу, займався на курсі і хочу продемонструвати, де, як використовувався штучний інтелект і безпосередньо от з розробці свого курсу, який от в майбутньому мені потрібно буде викладати в університеті. Значить, курс коливання систем з розподіленими параметрами, фактично досвід впровадження ADDIE підходу в розробку навчального курсу. Що стосується моделі ADDIE, то модель відома, модель складається з п'ятьох етапів, і саме ці етапи ми на навчальному курсі намагалися впровадити в свої курси і з допомогою штучного інтелекту. В даному курсі ми лише опрацювали перші два етапи, бо саме ці етапи важливі в створенні навчальної програми курсу. При використанні штучного інтелекту було задіяно чотири ШІ інструменти і фактично створені записи, запити до ШІ, вони порівнювалися в тих чи інших інструментах. Тобто при бажанні учасник курсу поєднував ці запити, групував і вибирав все, що саме більш підходить. На мою думку, актуальність проблеми використання ШІ до створення освітніх програм була в слідуючому. Це зростаюча складність інженерних дисциплін, оскільки в інженерних дисциплінах як багато теоретичного матеріалу, для засвоєння цього матеріалу потрібно приділяти велику увагу практичним заняттям і безпосередньо продемонструвати, щоб якась була наглядність. Разом з тим, потреба у персоналізації навчання, різна підготовка студентів, особливо в період, коли більшість з них фактично вже понад п'ять років навчаються дистанційно, починаючи ще із школи. Необхідність швидкої адаптації курсів до сучасних вимог.
Через декілька років, ну, пару років у нас міняються вимоги. То зменшується кількість годин, то на один курс, то на, тобто то об'єднання відбуваються курси, і весь час приходиться ці навчальні програми якимось чином переробляти, підлаштовуватися під нові вимоги. Зрозуміло, що і викладач багато часу тратить на створення нових освітніх програм. Два роки назад була зроблена, тепер вона з вересня на вересень місяць заново переробляти, тому і тут доцільно використовувати застосування штучного інтелекту. Мета безпосередньо свою я вбачав таку в слідуючому: продемонструвати ефективність використання штучного інструментів для створення якісної програми навчального курсу з використанням моделі ADDIE. Відповідно до першої етапу моделі, модель аналізу, з допомогою інструментів ШІ було проаналізована цільова аудиторія, проаналізована попередня підготовка цільової аудиторії, освітній рівень, який необхідно мати студенти для навчання на даному курсі, потреби та уміння, які набуде студент при проходженні цього курсу, а також освітній контент, що має включати даний курс, що винести на онлайн навчання, що винести безпосередньо на заняття в аудиторії, оскільки змішаний формат навчання. Лекції йдуть онлайн, практичні заняття в аудиторії. Безпосередньо сформульовані були за допомогою штучного інтелекту проблеми, запити, які вирішує даний курс, визначення потреб навчання. І важливо, на мій погляд, що безпосередньо я навчився в деякій мірі робити, або зробив певні спроби до навичок, це відповідність компетентностей, результатів навчання та змісту курсу згідно освітньої програми, динаміки міцності машин. За допомогою штучного інтелекту вдалося побудувати матрицю цих відповідностей: компетентності навчання, програмні результати, зміст курсу, що відповідають відповідним компетентностям та формують програмні результати, та форми контролю до певної теми чи тематики даного курсу. Така таблиця, ну, трошки вона підкоригована була, уважно переглянута, але в деякій мірі це було сформульовано за допомогою штучного інтелекту. В декількох серверах я пробував задавати різні аналогічний запит і дивитися, що буде результат. Потім поєднував результати одного штучного інтелекту і, і з іншим штучним інтелектом. І вибирав, вже формулював в таблицю. Таблиця була створена, я вже чи чат джі пі ті, чи Claude, одним із ним. Тобто ідея створення таблиці я побачив за допомогою штучного інтелекту, а потім вже це переніс в свою роботу, сформулював аналогічно. Так, це от те, що було на першому етапі аналізу. Другий етап, етап, етап дизайну, також з допомогою ШІ підтримки. Перш за все, за допомогою ШІ інструментів були сформовані навчальні. Ми давали запит, робили основні програми курсу, надавалися штучному інтелекту, і потім, відповідно до основної програми курсу, запити сформулювати навчальні цілі, розбити структуру курсу, шістнадцять лекцій, шістнадцять практичних занять. І відповідно до лекційних практичних занять сформулювати безпосередньо свої навчальні цілі. Також типи навчальних активностей відповідно до тієї чи іншої теми. І разом з тим методи оцінювання результатів навчання. Що стосується методів оцінювання, запити відносно форми, рубрики та визначення критеріїв оцінювання. І зв'язок з результатами, з результатами навчання.
Доволі зручно було і непоганий вигляд – це сформулювання оцінювання у вигляді рубрики. Студентам надавалися самостійні роботи по курсу, і от для оцінки цих самостійних робіт було завдання сформулювати рубрики, тобто універсальна рубрика для оцінки самостійної роботи. За допомогою штучного інтелекту от таким чином була сформована таблиця рубрик, а далі, як ми вже знаємо, що можна гарно всі ці рубрики перенести в Moodle і безпосередньо вже розширити дистанційний курс в середовищі Moodle при оцінці самостійних робіт за рубриками. Зв'язку по результатам проведеного навчання можна зробити, були зроблені наступні висновки. ШІ значно прискорює розробку складних курсів, складних математичних курсів, складних курсів на сприйняття, на візуалізацію їх. Прискорює розробку, значно зекономлює час. Тобто, якщо я задав питання, наскільки я зекономлю час з твоєю допомогою, то видавали такі результати від сорока до шістдесяти відсотків. Також персоналізація навчання, тобто студент навчається, наголошується, що якщо щось не зрозуміло, можете звертатися, тобто робити собі підказки за допомогою штучного інтелекту, щоб вам краще зрозуміти або уявити той чи інші завдання. Дана розробка показала, що запропонована модель ефективно структурує процес інструментами ШІ до розробки технічних курсів. Крім того, розглядається як гібридний підхід. Це поєднання штучного інтелекту, ну і людська експертиза. Тобто всі результати, які ми отримували від штучного інтелекту, ми аналізували, дивилися, що нам потрібно, що не потрібно. Ясно, що додаткові можливості, те, що давав штучний інтелект, він значно розширював і стосовно оцінки завдань, і формулювання цих завдань. Тобто освітня програма була більш такою насиченою, насиченою і більш глибшою.
Також багаторівнева система компонентностей. Запропонувати оцінку компонентностей відповідно за таксономією Блума. Це можна зробити за допомогою ШІ. Практичні рекомендації, які були винесені для себе. Значить, до цього часу от розроблялась програма, навчальна програма, ну, скажімо так, не проводився аналіз потреб аудиторії. Тобто за допомогою штучного інтелекту можна провести цей аналіз. Далі генерація структури курсу. Звичайно, в нас є певна якась своя структура курсу, але разом з тим подивитися, яку структуру курсу запропонує штучний інтелект, і взяти те, що для вас цікаве і, можливо, воно є необхідним і корисним. Створення віртуа... варіативних завдань. Тобто, які задавати, створювати завдання, або штучний інтелект гарно з ними справляється. Навіть вчора пробував, задавав методом скінченних елементів, розв'язати задачу на балочку. Все гарно він справився. Оскільки курс коливання механічних систем, він доволі такий складний на сприйняття. Тут за допомогою штучного інтелекту можна робити певну візуалізацію складних концепцій. От такий, на мій погляд, те, що ми винесли корисно, навчаючись на курсі створення дистанційних курсів з допомогою програми дистанційного курсу з допомогою штучного інтелекту. Дякую за увагу.